Всім привіт! Сьогодні у нас засклення котеджу в місті Києві. Профільна система була обрана WDS 76, це новинка. У ламінації в масі антрацит піщаний, так називається колір. Показуємо, що ми виконували монтаж теплий або євромонтаж. Зовнішня частина в нас герметизувалася. Це у нас ТІС А. Спеціальний герметик для зовнішніх робіт, який захистить монтажну піну від вологи, від продування. В більшості випадків це якраз саме від вологи, щоб піна не втягувала в себе надлишкову вологу. Будинок, як ми бачимо, ще не утеплений, тобто фасад. Після нас вже будуть займатися безпосередньо утепленням, тому всі ці монтажні шви, давайте їх так назвемо, будуть ще додатково зачинятися, тобто захищатись. По дверям, двері в нас у замовленні теж є вхідна група товщиною 76 мм, нагадаю профіль. Склопакет можливо встановити 48 мм. Показуємо, як працює замок рейка, тобто ручка догори для щільності притиску, тоді зсувається 4 ролика на самому замку. І після цього вже є змога закрити, повернути безпосередньо сам ключ. Внутрішня частина використовувала захисну стрічку чорного кольору. Як ми бачимо, теж внутрішні міжкімнатні двері, тобто на все замовлення, яке у нас було, ми скрізь виконали теплий монтаж, тобто внутрішня частина монтажного шву, тобто піна, була захищена стрічками, як зверху, знизу, тобто по всьому периметру. З вулиці це, як ми вже показали раніше, це герметизація з тізом А. Двері маємо теж такого варіанту вихід на терасу. Показуємо, скільки конструкцій. Так як у цьому будинку ще немає чистової стяжки, там буде робитися стяжка з теплою підлогою. Тому там на дверях, можливо, ви побачили чи ні, що там підставлялися попередньо піноблоки. Далі клієнт все ж таки дозамовив і ми по-правильному встановили добірні профіля знизу, щоб двері в майбутньому не просідали. І якраз тією стяжкою вже підійдуть до рівня низу конструкції дверної, щоб все було гарно і продумано, оскільки зараз ми маємо в будинку чорнову підлогу. Кріплення ми бачимо використовувалося на монтажні пластини. Нагадаю, вони у нас товщиною 1,5 мм, купуємо ми їх самостійно.
для наших монтажних бригад. Монтажна піна завжди використовується на Somofix, професійна, виходячи вже по сезону. Тобто це може бути як літня піна, так як зараз на цьому об'єкті, так і вже коли холодає, ми використовуємо вже зимову монтажну піну, вона теж у цього виробника доступна. Будинок має два поверхи, конструкція, в принципі, однакового характеру, тобто є кутові такі, з'єднуючі через 90 градусів. Решта конструкцій звичайні двохстулкові, там одностулкові. І покажемо ще раз. Зовнішня герметизація на конструкціях, відливи поки ще не замовлялись. Скоріше їх не буде в замовленні, ну або будуть замовлені, но трошки далі. Тому якщо вас цікавить засклення теж котеджем, теплих вікон, то звертайтеся.